Скажу моє розуміння сьогоднішньої політичної ситуації, тому що книжка, хоч і художня, так, вона, в принципі, політична. Політична. У мене трошки раніше в книжці починається, і очевидна позиція Путіна, що він боїться Зеленського. Чому? Зеленський з іншого покоління, він його не розуміє. Він не розуміє реакцію таких людей на свої нібито перевірені методи. От Трамп – це його покоління, да? Він вміє працювати з такими людьми, його вчили працювати з такими людьми. А от з артистами, да, нового покоління його не вчили працювати. І ще в книжці «Антиукраїнець» я зробив висновок, що місія Зеленського – зруйнувати все, в тому числі і в Україні. В Україні були чотири складові влади: олігархат, корупціонери, Раша, Захід і п'ят, п'ятий, це теж п'ятий елемент, час від часу з'являвся, це українське суспільство, активні українці, які виборюють своє право на цьому святі життя, але лише під час Майданів. А потім знову оці чотири сили перемагали. Так от, Зеленський прийшов у цей світ, щоб зруйнувати олігархат, він уже зруйнував, по суті. Ну, немає впливу на засоби масової інформації, є локальні впливи, але глобального немає.